Всім привіт! Знову заскочило кілька телефончиків. Ось цей типу на запчастини. Сказали, що він слабенький, ну, скоріше всього, це два шістнадцять з побитим екраном і з ось такою вигнутою вісімкою, просто з таким вигнутим корпусом. Побачимо, що з цього вийде. Апаратик. Значить, що сталося? Дитина засунула в цей Redmi айфоновську зарядку, тобто лайтінг. Телефон сам по собі вмикається, має поки що два відсотки батареї. Ось так от, два відсотки батареї. Нормально. <clears throat> Нормально. Тепер підключаємо зарядочку. Ось у мене є така зарядка. Тут мікро-ю ес бі-шний порт. Ось я її ввімкнув в блочок. Як бачите, вона зі світловим індикатором. Тут з цієї і з цієї сторони горить світловий індикатор. Пробуємо підключати його до роз'єму. Сам роз'єм нормальний. Все з ним хорошо, зовні він пошкоджень ніяких не має. Дивимося на світловий індикатор. Як бачимо, зарядка уходить в коротке замикання. Тому одразу, довго не розтягуючи, розбираємо телефон. Будемо сподіватися на все хороше, тому що міняти контролера це більш затратно, а треба зробити максимально бюджетно. Тому беремо інструмент і розбираємо. Обов'язково пам'ятаємо про пальчик, який спрацьовує, тому що вібрація з'являється, але е, шлейф іде від, від плати до пальчика. Так що тут потрібно бути уважним і не відірвати його з м'ясом зовсім. Далі справа за викруткою. До речі, о, здається, я цей телефон ремонтував. Тут була замінена батарея і екран. Після того, як телефон розібрали, ховаємо все непотрібне, тобто відставляємо в сторону болтики, кришечки, динамічки, акумулятор від'єднано, від'єднуємо нижню платку. Де мій спуджер?
Від'єднуємо нижню платку. Ось тут вона на шлейфові. Так, це дійсно я ремонтував цей телефон, тому що гніздо було замінено мною. Я вже це бачу. Пізнаю просто свою роботу. Тут трішки мої ручки попрацювали. На пошатування вона не реагує, тобто це не відвал гнізда зарядки. Це погано. Перший раз потухла. За звичкою? Да. Паскудно. Зовсім паскудно. <clears throat> Під'єднуємо платку назад. І коротке зникло. Прикольно. Шлейфики під'єднано, все під'єднано. Короткого нема. Вимикаємо зарядку, підключаємо акумулятор. Вогник не гасне. Такс. Вогник не гасне, але й зарядка не йде. Перепрошую. <clears throat> Дуже холодно на вулиці, напевне, десь простив. Так. Тиснемо на кнопочку запуску. Вони все ще горять. А запуску нема. Акумулятор, ти точно під'єднаний? Під'єднаний.
Кнопки на контактних пластинках, перемичок на кришці задній немає ніяких. От він повинен вмикатися, а він не вмикається. Кнопка «Вкл» у нас внизу. О! Ага, він бликнув, показав значок батареї і вирубився. Давайте ось так зробимо. О! Зарядку видно. Ну що тобі не Влад? Бачите? Так, я перепрошую. <clears throat> Це вже було занадто. Так, ну що ж. Лізем далі. Треба шукати, які контакти у нас являються плюсом-мінусом батареї, які із цих ось точок являються плюсом-мінусом ось цієї контактної площадки, де батарейка у нас підключається. Тобто для цього відмикаємо зарядочку, розряджається якась ємність, підключаємо А К Б. Ставлю щуп один на тестпоінт, інший на масу і вмикаю. Ага, хотів би вмикнути зарядку. Ще доведеться брати якогось крокодильчика, тому що це не так зручно зробити. Може, і не доведеться. Бачимо, напруга на акумуляторі три шістдесят сім, підключаємо зарядку. Аж ніфіга сіки не помінялося. Ну що ж, можливо, я при тесті пошкодив гніздо зарядки. Давайте ми його пропаяємо. Гніздечко наше перевірене.
Тут контакти не допаяні. А, бачите? Блик, блик. Це таки щось тут. Це таки щось на нижній платі. І це печально. І це печально, тому що нижню плату доведеться замінювати цілком. Розбиратися з, як мінімум, двома мікросхемами мені буде абсолютно ліньки, тому що вони там супермікроскопічні, платка коштує стільки, стільки, що ну, розбиратися з ними сенсу просто немає. Отже, ліземо в інтернет, дивимося на модель телефону і замовляємо під нього <clears throat> нижню платку. Чудеса все-таки трапляються. Google об'єктив догрузився і показав, що дана платка встановлюється в два телефони, в Redmi дев'ять A і в Redmi дев'ять C. Тому дістаємо Redmi дев'ять A і знімаємо з нього нижню платку. Так як він два на шістнадцять, він мені не цікавий. Користуватись ним він дуже тупить, а продавати його, ну, за всі купляють мінімум чотири шістдесят чотири. Так що, зараз, ну, спочатку перевіряємо наявність короткого замикання на платі. Тобто при вимкненій батареї, демонструю, що батарея вимкнена, при вимкненій батареї підключаємо нашу зарядку з мигалочкою. Горить, ок, мигнув і продовжив горіти. Підключаємо зарядку. Вірніше, підключаємо акумулятор, підключаємо зарядку. І зарядка пішла. Але, як можете бачити, у нас акумулятор показував два відсотки, а зараз при підключенні, при підключенні зарядки він показує вісімнадцять відсотків. Якщо я зараз спробую вмикнути телефон і відсоток буде відображатися некоректно, тобто не вісімнадцять, а ще щось, незрозуміло що, він може там і сорок відсотків показувати, і сімдесят відсотків, то будемо рахувати, що діагноз встановлений.
M I U I. Батареї, до речі, тут не лише задні плати. Тут і батареї однакові в цих телефонах. Задні, нижні плати. А не закриваю я область динаміка. І показує вісімнадцять відсотків. Не знаю, як це, як це працює. Але поки що даний телефон відправляємо на тести. Зарядку я відключаю, накидуємо на нього. Так, тут все так стоїть. Накидуємо на нього платку з динаміком, верхню кришку і хоча б хрест-нахрест закріплюємо декілька гвинтів і відправляємо телефон на тест. Тобто на зарядку, потім на розрядку і дивимося, чи конкретно відображається батарея. Тому що, якби там було, ну, не може такого бути, щоб показувало два відсотки, потім ти тикнув телефон на зарядку і одразу показало вісімнадцять відсотків. Це некоректне відображення, а за некоректне відображення відповідає контролер заряду. Підключаємо на зарядочку, бачимо вісімнадцять відсотків і показує, що зарядка йде. Так що, отак от разом з коробочкою відправляємо його подалі з робочого місця. Власне, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного вечора.